На Одеському міжнародному кінофестивалі покажуть стрічку «Сентиментальна подорож до планети Параджанова» режисера Тараса Томенка, відомого за стрічкою «Будинок слово. Нескінчений роман». Фільм присвячений кінорежисеру та митцю Сергію Параджанову з нагоди сторічного ювілею від його народження дев'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. У фільмі поєднали архівні матеріали і лялькову анімацію, що розмиває межі між уявою та реальністю. Фільм виготовили ТОВ «Іллєнко Фільм Продакшенс» на замовлення суспільного мовлення. Зі сторони Суспільного продюсуванням займалися Альона Голякова та Лук'ян Галкін. Більше про стрічку говоритиму з продюсером Пилипом Іллєнком та режисером Тарасом Томенком. Зараз Тарас Томенко з нами на зв'язку онлайн і Пилип Іллєнко в студії. Добрий день, я рада вас вітати в програмі «Культура на часі».
Добрий день.
Я, власне, вітаю вас із прем'єрою, чи, чи як це назвати, показ робочих матеріалів на Одеському міжнародному кінофестивалі.
Це не прем'єра поки що.
І, в принципі, я ну, є частиною суспільного, суспільного мовлення, тому дуже радію, що виходить робити таку співпрацю з кінематографістами. А, почнімо з особистого знайомства з Параджановим. Я бачила у фільмі архівні матеріали того, як <laughs> Пилип Юрійович ще дитиною був присутній при діалогах Юрія Іллєнка із Параджановим. Я, власне, хочу розпитати, наскільки добре ви знали його особисто і як це особисте знайомство вплинуло на роботу над фільмом.
Ну, в силу того, що я народився в родині відомих кінематографістів, я так чи інакше в дитинстві, і не тільки в дитинстві, мав можливість багато з ким познайомитися, і в тому числі з Сергієм Йосиповичем Параджановим. Ну, скоріш, це було не можливість познайомитися, а можливість по... послухати, поспостерігати, бути свідком, бути якимось чином там доторкнутися до цього світу. І, ну, це визначило і мою подальшу вибір професійної сфери, в якій я працюю. І, звичайно, це стало і поштовхом до роботи над цим проєктом, присвяченим сторіччю Сергія Параджанова. От. А з персонального, ну, першу чарку мені Параджанов налив в моєму житті, там прямо відео це є.
А яке у вас враження про нього було як про людину?
В мене не склалося враження цілісного тоді, бо я спостерігав його кілька разів лише, і значною мірою враження про нього формувалося спогадами і розповідями, які я чув від мого батька, від інших знайомих і друзів батька, які добре знали Параджанова. Це, до речі, були не тільки кінематографісти, у них був широке коло спілкування.
Я зараз хочу спитати Тараса, як народилася ось ця концепція, яка втілилася в назві фільму, чому у нього має бути своя планета?
Ну, планета таки існує, існує в сонячній системі нашій галактиці планета Параджанова. Ось, і оскільки осягнути його планету неможливо, то принаймні ми зробили спробу сентиментальної подорожі на цю планету. Ось, і ми зробили її шляхом е- мультиплікації, лялькової мультиплікації. Ми зробили маріонеткові ляльки, зробили Параджанова, адже ми знаємо, що Параджанов е- захоплювався ляльками, він колись підробляв на Тбіліській фабриці іграшок, і потім дуже багато ляльок робив, коли сидів у в'язниці, зокрема ляльку Лілії Брік. І тому я вирішив зробити лялькову через ляльку, через світ, світ ляльок і колажів передати, власне, цю історію, тому що дуже багато насправді існує фільмів про Параджанова, і вони схожі один на одного. Ось, але саме хід через мультиплікаційний, анімаційний ляльковий світ, мені здалося, що це най- найкраще може передати дух Параджанова.
Кінознавець Сергій Тримбач багато лекцій про Параджанова і про період, цей кінематографічний період, поетичне кіно в українському кіно багато чого вже розповідав і писав. Я, власне, хочу запелювати до його слів. Все, що ми знаємо до, про Параджанова, ми знаємо з його власних слів, у яких не завжди можна знайти фактологічну правду. Власне, ось ця міфологічність і е, такі фантастичні його історії, які він сам про себе розповідав, зокрема у Сергія Тримбача, викликають сумніви. Яку ви автобіографічну основу взяли для того, щоб все ж таки достовірно розповісти його історію? А, або до Тараса, або до Пилипа, або можете один одного доповнити.
Ну, давайте я коротко, може Тарас потім доповнить. Ну, там, власне, і відображена ця поліфонія, тобто ця містичність цього світу, де ми прямо даємо зрозуміти глядачеві, що ми відтворюємо в тому числі цей світ е, міфології цього, цих апокрифів, які е, сам Параджанов містифікував, причому на декілька глибин там, і е, вигадував, і потім перевигадував, і по-різному навіть розповідав одні і ті самі вигадані історії.
Ну, ви знаєте, ну, це не той, у нас формат е, е, нашого фільму, він дозволяє використовувати неймовірний спектр умовності. Ось, е, але хоча ми дійсно брали документи, які дійсно стосувалися там розслідування його кримінальної справи, це дійсно ті документи, які відповідають доноси, відповідали його, ну, справжньому, справжньому стану речей. Але все решта, дійсно, Параджанов дуже багато породжував про себе легенд, і це було одна легенда ставала найбільш ще кращою, ніж попередня. Це було просто вигадка на вигадці. І, власне, цей світ Параджанова колажний ми і використали в цьому, в цьому фільмі, тому що дуже багато байок, дуже багато вигадок. Він на себе приміряв, як, як ці костюми, як ці капелюшки, і ці біографії. І це, це людина-театр, яка просто-напросто запалювала всіх і запліднювала всіх своїми ідеями, своїм генієм.
Про одну з таких вигадок якраз таки хочу розпитати Пилипа Юрійовича. Е, є такий великий міф, його, мені здається, всі, хто хоч трошки цікавився, знають і чув. Е, на зніманнях фільму «Тіні забутих предків» Юрій Іллєнко і Сергій Параджанов там не один раз сварилися, і коли Юрій Іллєнко вже хотів полишити знімання, так, і повертатися в Київ, вони там викликали один одного на дуелі, збиралися один одного вбити, так досить агресивно подавали цю історію. Ну і все закінчилося тим, що вони зрозуміли, що вони обидва генії і будуть продовжувати знімати цей фільм разом. Власне, чи було все так насправді, чи це є один із тих міфів, а, про які ми зараз знаємо, що це вигадана історія? А чи розповідав вам батько про цю історію якусь іншу версію?
Ну, це якраз історія не вигадана, і вона підтверджується не тільки розповідями мого батька, там вона підтверджується іншими спогадами учасників цього процесу, і в тому числі там і офіційними навіть якимись там документами, бо Параджанов відправляв телеграми, і він, власне, фактично звільнив оператора з проєкту, і вже приїхав інший оператор і інша актриса замість Кадочникової, бо на той момент Лариса Кадочникова була дружиною Юрія Іллєнка, і Параджанов їх звільнив з фільму, значить, в комплекті сімейному. А, і навіть в одному кадрі, який є у фільмі «Тіні забутих предків», на загальному плані є кадр, знятий з іншою актрисою. Там у них один знімальний день відбувся з оператором Суреном Шахбазяном і з акторкою Малявіною. <clears throat> От. А, але потім директор студії київської Цвіркунов Василь Васильович приїхав їх якби мирити. І, ну, не тільки мирити, там була серйозна виробнича криза. І він привіз перший проявлений матеріал. І після перегляду, власне, вони помирилися і повернулися до співпраці. У нас в фільмі є ця сцена, але вона, як Тарас вірно підмітив, як і інші сцени, які розіграні ляльковим способом, вона зроблена з певною ступеню умовності такої художньої. І це вже більше бачення Тараса на ці події.
Ну, знаєте, да, дійсно, коли ми знімали цю сцену, це дійсно а, був неймовірний досвід, тому що коли ти береш в руки ляльку, ляльку нас водив актор Київського театру ляльок Станіслав Щокін. І це було збоку, це виглядало надзвичайно неймовірно, тому що актор наш висів під стелею, внизу були побудовані декорації, і, і коли оживає ця лялька, це дійсно якась магія, тому що можна безкінечно дивитися на клаптик матерії, тканини, на шматочок дерева, з якої зроблена ця лялька. І ти, ти, ти розумієш, на це можна дивитися безкінечно, тому що включаються якась, якісь неймовірні механізми, ти на, на крупний актар, план актора не можеш так дивитися постійно. Це зачаровує, це затягує ляльковий світ, і коли я відчув оцей смак, це було дійсно неперевершено. Це дійсно неймовірний спосіб, коли використання ляльки в кіно.
Мені пощастило подивитися усі робочі матеріали, і я можу підтвердити ваші слова. Я ось хочу, ви, Тарасе, вже сказали, що рішення використовувати ляльку було зумовлене і тим, що Параджанов був художником. Він, власне, і поки був в ув'язненні в концтаборах, він міг зробити там зі сміття якісь ляльки, він займався мозаїкою, тобто він творив, ну, образотворче мистецтво в тому числі. Я хотіла швиденько уточнити, чи використовували ви в фільмі його саме твори образотворчого мистецтва і де вони, в принципі, зберігаються?
Ви знаєте, більшість його спадщини зберігається у Вірменії, в Єревані, в його музеї, в квартирі музею, в будинку музею. Дійсно, ми використовували ці роботи, його колажі, дуже багато, робота насичена його колажами, його картинами, його ляльками. Адже це один із способів зайти в його світ. Адже Параджанов, ми знаємо, йому довгий час забороняли знімати кіно, і він казав, що колаж – це спресоване кіно. Все, що він не міг втілити на екрані за допомогою кінокамери, він робив руками в в'язниці, і він оці всі слої підсвідомості, многозадачність цих слоїв він робив в цих колажах.
Продовжуючи тему того, що йому не дозволяли робити кіно, власне, ви у фільмі виділили окремий епізод на те, щоб показати прем'єру фільму в кінотеатрі «Україна» і те, як там взяли слово і Василь Стус, і В'ячеслав Чорновіл, і хвиля арештів, вбивство Алли Горської, арешт подальший Параджанова. Тобто це окремий епізод у фільмі, який, в принципі, ну, переломний. Як, на вашу думку, взагалі Сергію Параджанову вдалося зняти принаймні один, але геніальний знаковий фільм у цих умовах? Тому що про Аллу Горську, ну, дуже довго не пам'ятали.
Ну, доля цього фільму, якби, була е, дуже така е, Не, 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 ніхто не планував, що це буде якийсь значимий фільм. Це був так званий датське кіно, тобто до дати, тобто до ювілею Коцюбинського. І саме таке неуважне ставлення радянської влади до цього фільму, воно і привело до того, що не було жорстокого цензорського контролю під час виробництва. Тому що перед цим Сергій Параджанов зробив кілька фільмів, які були не дуже вдалі, і знаходився в такому відчайдушному творчому пошуку нового матеріалу. І йому, власне, один з київських художників Григорій Гавриленко порадив тему «Тіні забутих предків» Коцюбинського, і Параджанову вдалося сформувати неймовірну команду, яка працювала над цим фільмом.
Коцюбинського.
Це Юрій Іллєнко, оператор, і Георгій Якутович, до речі, офорти якого ми теж використовуємо у фільмі. І, звичайно, і інші всі, і, і Мирослав Скорик, який музику написав, і Іван Миколайчук, і Лариса Кадочникова, і багато інших людей, які він зібрав такий Dream Team, і знімали вони в Карпатах, де тоді ну, не було просто зв'язку, навіть телеграми не швидко доходили, тому їх там контролювати було дуже важко. І, власне кажучи, фільм став такою несподіванкою, і його ніхто не планував, скажімо так, взагалі, що він стане подією в українському кіно, і, але фільм вийшов справді такий, якого ніхто не, не чекав. І тому його й дозволили зробити. Далі вже стало зрозуміло, що Параджанов дійсно геній, і що він працює в небезпечному для радянської влади напрямку поетичного кіно, яке заперечує принципи соціалістичного реалізму. Тобто це його примудрилися вірменина звинуватити в українському буржуазному націоналізмі і так далі, і так далі. Тоді вже далі контроль над ним був зовсім інший творчий.
Так, і знаємо історію про покоління шістдесятників. Я, власне, хочу уточнити, Тарасе, зараз завдяки, зокрема, вашому фільму «Будинок слова. Нескінчений роман» стався цей бум із опрацьовуванням теми розстріляного відродження в українській культурі. Чи достатньо опрацьована тема і спадщина шістдесятників, на ваш погляд, зараз в українській культурній площині?
Це, слухайте, звичайно, не, не опрацьована, толком нічого немає, не знято в кінематографії, а те, що було знято, це соромно називати це взагалі як кіно. Ось. Та не тільки шістдесятників, а й період пізнішого, дев'яностих років наших, скільки, скільки загублено імен, які йдуть в небуття. Здавалося, оце воно на, на, на відстані витягнутої руки. Але виявляється, через кіно популяризація цих імен, вона дійсно працює. Я сподіваюся, що щось з Параджаном, з Параджановим так буде, що Через, через кіно ми зможемо розказати цю долю людини, і, і молодь зацікавиться, і Параджановим буде дивитися і фільми, і його роботи, і шанувати його пам'ять.
Продовжуючи вашу тезу, я швиденько поставлю продюсерське питання, оскільки це тільки показ робочих матеріалів на Одеському міжнародному кінофестивалі, то коли це вже буде офіційна прем'єра і широкий загал таки зможе ознайомитися з історією Параджанова?
Ну, ми зараз разом з Суспільним вибудовуємо фестивальну стратегію. Ми хочемо, щоб прем'єра відбулася на кінофестивалях. Мені здається, що той спосіб, який вирішений, вирішений фільм, є таким достатньо нетрадиційним для телебачення і більше притаманним кінематографу високої художньої вартості. І тому ми бачимо таку певну перспективу фестивальну, після чого ми насправді обмірковуємо, чи не випустити його також і в якийсь кінотеатральний прокат в Україні. Ну, а далі вже буде телевізійна прем'єра на вашому чудовому телеканалі.
Отож, тримаємо пальці хрестиком за якийсь найкращий фестиваль, який ви можете собі уявити. Я вам дуже дякую за цю розмову і вам, Тарасе, дуже дякую. Щасти вам.
Дякую.
Дякую, щасливо.
Я спілкувалася з командою документального фільму «Сентиментальна подорож до планети Параджанова», режисером Тарасом Томенком та продюсером Пилипом Іллєнком. Показ на Одеському міжнародному кінофестивалі у Києві відбудеться вісімнадцятого липня о шістнадцятій тридцять за участі команди Суспільного.